Чергова прем'єра. В Івано-Франківському драматичному театрі розповіли деталі вистави «Вовчиха» режисера Назарія Паніва. Тема постановки – проблема гіперопіки батьків. Про деталі дивіться у наступному сюжеті Андрія Поповича.
Прем'єрна постановка «Вовчиха» Назарія Паніва зрежисована за одноіменною новелою Ольги Кобилянської.
Це кардинально, знову ж таки, якийсь інший для нього крок працювати після, умовно кажучи, шоу, зовсім іншої естетики, великої сцени, швидше де це постановочна така робота. І тут зовсім в інше русло.
Вона відгукнеться як і у людей, у яких є діти, вони щось почерпнуть для себе, можливо, порівняють себе з головною героїнею, так і для тих людей, в яких поки що дітей немає, але кожен з нас має батьків і може асоціювати себе з героїнею Санди.
Акцент у виставі зроблено саме на стосунки батьків і дітей, каже режисер Назарій Панів.
Вона дещо буде відрізнятися від оригінального одноіменного твору, оскільки хотілося б показати актуальність, яка описана і у творі, і яку ми можемо бачити і зараз в нашому сьогоденні. Ми заакцентували увагу саме на гіперопіці, на ставленні доньки та, та матері, на тій проблемі, що деколи дуже важливо просто поговорити і чесно, відверто, але не завжди люди здатні на це.
Коли ми розбирали ролі, коли, тобто, як кажуть, вивчали їх, все, я теж для себе дуже багато почерпнула як мама, чого я в житті, і я вже десь в житті, в побуті себе ловлю на думці тому, що, можливо, так, моя надмірна любов не завжди, надмірна опіка не завжди дасть свій правильний результат.
Ця постановка неабияк важлива для театру, каже Ростислав Держипільський, і додає, вона стане хорошим поповненням доробку вистав української класики.
Власне, відбувається якийсь такий процес надолуження того, що справді, ми про це неодноразово говорили, що нам таки втюхували про те, що російська література є велика і, і крута, українська меншовартісна і, і повинна гратися з затинками, з гарбузами і так далі. Тому е, от вже поспіль третя прем'єра – це е, кращі, на мою думку, зразки української класики, і ми у нас в театрі намагаємося по-новому на неї подивитися.
Прем'єра вистави відбудеться двадцять сьомого і двадцять восьмого січня на камерній сцені Івано-Франківського драмтеатру.